А ну, давай ми з тобою подивимося, що нам передав їжачок лісовичок. А ну, що там у мами є? Що там є? Торбинка є. Ану, доставай, хто там є? Хто там є? Доставай, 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 доставай. Хто там є? Хто це в нас є? Ану, доставай, дивися. Я кінь хоробрий, високий, гордий. Як у нас каже коник? Як каже коник? І-го-го. А ну давай подивимося ще. Хто там є? О, там ще хтось є. Я весела корівонька, рогата голівонька. Молодець. Привіт, привіт, там є Тимофій, так? А ну доставай ще, хто там є. О, ану, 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 ану. В свинки носик п'ятачок. А дивися, хвостик у неї як гачок. Ану, доставай ще, хто там є. Хто там у нас є ще? Ось і я вівця білява, вовна, пишна і кудрява. Є у нас звірята.